Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду саджати ось такий пророщений вже ананасик. Розкажу, скільки часу вам знадобиться, щоб його проростити. І для прикладу у мене сьогодні ось такий ананас. Так, що ми робимо? Нам потрібно відкрутити ось цю верхівочку від нашого ананасика. Все, дуже швидко, до речі, і дуже легко нам це вдалося. Далі ми очищаємо шийку ананаса від лишніх листочків. Звідси у нас будуть рости, о, вже потенційні корінці у нас є. Очищаємо, не шкодуємо, вони нам не потрібні, ці листочки. Дивіться, скільки вже корінців. Надіюсь, цей проросте швидше. До речі, щоб проростити ананас, мені знадобилося 2 місяці для ось такої вже хорошої кореневої системи. Ну, думаю, десь так буде достатньо. Виберемо. Для естетики я просто оці такі страшненькі кінчики просто обрізаю, не шкодую. На тому так само обрізала і все супер. Думаю, що цей повинен прорости швидше, тому що на тому не було таких корінчиків. А ось на цьому вже такі хороші корінці є. Обрізаємо, не жалкуємо, вони не дуже гарні і не потрібні нам лишні бацили. Наш екземпляр готовий до вкорінення. Дивіться, який красунчик. Що ми робимо далі? Набираємо в стаканчик водичку, баночку, що у вас є. Що будемо використовувати для швидкого укорінення? Правильно, це корневін. Саме звичайний 12 гривень за 5 грам. Як то кажуть, дешево і сердито, і швидко. І беремо його буквально, ну так, чуть-чуть. Ось. Небагато. Тому що ми водичку перших тиждень-два будемо змінювати, ну, майже кожних 2-3 дні і по чуть-чуть будемо додавати. Буде обгнивати ось все лишнє, що нам не потрібно, воно обгниє і водичка буде псуватися. Тому ми кожних 2-3 дні по мірі забруднення водички ми міняємо і по чуть-чуть додаємо корневину.
Все, бачите? Шийка у воді, корневин для пророщення. Проще простого, користуйтесь. Це йде на пророщення. Ну, а ось цього красуна ми будемо зараз з вами саджати.
Вам знадобиться.
Горшочок ось такий я одразу вже придбала, щоб не робити йому дренаж для відтоку зайвої води. Ось такий горщик. Думаю, що швидко йому пересадка не буде потрібна. І буду використовувати ось таку звичайну універсальну ґрунтосуміш. І поїхали. Зараз буду мати що прибирати, але вже вам обіцяла показати посадку. Якщо у вас немає горщика з дренажем, то кладете на низ керамзит, самі звичайні можуть бути каміння дрібні. Яка гарненька, пухкенька і куча зараз буде бруду. Ну нічого, ми це приберемо. Все прибирається. Зробили для нього ямочку і тепер обсипаємо. Акуратно, щоб ми не пошкодили наші корінчики. Я вам скажу, цей теперішній екземпляр, ну просто, <laughs> просто супер. Буду вам час від часу його показувати, як він розвивається. І я вас прошу, не треба писати, що в мене там щось я екаю, бекаю, мекаю. Це моя особиста сторінка. Добре, що вам так вдається з першого разу висловити так свою думку, все по порядочку. Ось. І мої нігті, моє волосся, мої нігті, моє волосся, моя справа. Окей, ми з вами домовилися. І це, що в мене тут нападала глина, ну, хочете, можете написати, якщо вам стане краще. Так. І знаєте, де буде він у мене рости? На самому теплому, на самому освітлювальному вікні. У мене на тому вікні переважно зимує кактус. Не переважно, він таки постійно там зимує, це його улюблене місце, саме сонячне, саме тепле від батареї. Все, шийку ми занурили, коріння ми занурили. Зараз його полиємо. Але поливати будемо не звичайною водичкою, а так само ми чуть-чуть додамо ось такого корневину. Все. І будемо передивлятися, щоб наша глинка не пересихала, щоб наш ананасик укоренився, добре укоренився. Все. Дякую вам за перегляд. Рада була вам показати, що в мене вийшло. Дивіться, яка красота. Просто ще й супер під колір листочків підібраний горщик. Всім па-па!